Галицький лев починає свій рух вперед. Дуже швидко долає гойдалку. І ви тільки подивіться на цю швидкість. Молодець, він набирає всього 12 секунда, він вже біля батуту. Чудово долає межу, виконує стрибки на точність і баланс. І він отримує один штраф і рухається далі. Доводить кільця до кінця, не отримуючи штраф. Він намагається пройти ногохід значно швидше, аніж інші учасники. Йому це вдається. Він бере тролей. Всього 37 секунд, йому варто прискоритись. Він натискає кнопку «Фініш». Григоренко Єгор починає свій рух вперед. Він долітає до стіночки, дуже швидко долає перші дві перешкоди, підбігає до перекладини і він зберігає велику швидкість. Безумовно, це перевага. Він отримає перший штраф 3 секунди. Можливо, за рахунок швидкості він зможе надолужити і вирватися вперед. Ще один штраф на балансі, нічого страшного. Він зберігає свою швидкість. І проходить наступну частину доріжки. Це ногохід. Зберігає швидкість. Можливо, він не отримає штраф на андербарі. Ні, він забирає собі ще один штраф і натискає фініш.
Давай, давай. Молодець. Давай, давай, давай. Молодець. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Обережно. Хорош. Давай, давай, Ліз. Давай, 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 давай. Молодець. Давай, давай, Ліза. О! Хорош.
Наступний учасник починає свій виступ. Виконує гойдалку, виконує дроп вниз, latch accuracy, safety, underbar без штрафа. Чудово рухається вперед, зберігаючи швидкість. Можливо, йому вдасться зберегти цю швидкість до фінішу. Стрибки на точність, а також баланс. Він його чудово проходить, залізає нагору і натискає фініш 29 секунд, 0 штрафів. Чудовий результат. Донець Єлизавета починає свій виступ. Дуже впевнено рухається вперед, не зупиняючись, контролюючи кожен свій рух. Вона виконує safety, тік-так, underbar, не отримує штраф, дуже впевнено рухається по перешкодам. Подивимось, чи вона отримає хоч один штраф на своєму фінальному виступі. І перед нею баланс. Вона зосереджено проходить баланс. Залізає нагору і фінішує, здається, це наш переможець. 28,91, чудовий результат. Юлік рухається вперед дуже впевнено, набирає швидкість і не збирається її збавляти. Минуло всього 10 секунд, він уже на трапеції, переходить на рукохід. Дуже швидко опиняється на сітки і дуже швидко залізає. 17 секунд, він вже на андербарі. І так подивимося, як він пройде баланс. І баланс він проходить без жодного штрафу, ниряє, збирається фінішувати. І 25 секунд, 0 штрафних секунд від Юліка. Молодець Юлік.
Захар починає свій виступ. Нагадаю, що це найшвидший учасник сьогоднішніх змагань. Минулий забіг він показав неймовірну швидкість, як і зараз. Він дуже швидко рухається, не заробляє жодного штрафу. Баланс він проходить просто чудово, без жодної помилки. Пролізає під низом і натискає кнопку фініш. 21 секунда. Це найкращий результат за сьогодні.